Я нічого не понимаю.
Мені так стыдно, просто ужас.
Ну, мне не смешно, мне тоже стыдно.
А чому мне не консультировать, если я не понимаю?
Сидим, дивимося старі влоги з Києва. Последній влог, як ми з пацанами гуляли. І я думаю, що я тебе не знімав. І я думаю, <laughs> я зараз дивлюсь і розумію, що наскільки душевні і класні влоги були. Зараз така фігня, оцей, ну, жизнь просто, ну, вообще стала скучна. Ну, я понимаю, що там в комментариях сейчас напишуть, що о, приїдь повеселись з ТЦКшниками, з светом. Ну просто тут, ну, тут душевно. Дивишся, думаєш, отут душа, отут, в Києві, а не в Германії. Кілограма хватить. Сниму для баті, щоб він подивився на ціни і сказав, що ми дурачки. Он мільйонер. Не я брав, я ж не лох. Як мене заїбали ці підари через стінку. Я б їм їба бив би. Я не можу заснути за них, тому що вони оруть і базарять постійно.
У тебя тут нюансик.
Да, я знаю.
Этот, я где-то, знаешь, слышал когда-то фразу, что если ты хочешь спать, ты уснешь. И по если там шумят или
Не, дело в том, що знаєш що? Що з одної сторони вони з другої сторони в душі вода. З двох сторон сразу. Я, конечно, понимаю, що ми не святі, ми теж там ночью фільми дивимося, общаємося. Но не наскільки орать же ж. Були б німці, вони б уже їм сокирою по лицю настукали б. Сработало? Или показалось? Бачите, який у нас умный дом. Тільки три касання до стіни, і можна лягати спать. Вроде тише стало. Знаєте, як лампочка, коли так делаешь, хоп, виключилась. У нас надо три рази по стіні постукать, і сразу хоп, і тихо стає. З добрим утром, якщо це можна назвати добрим утром, після того, як мішали спати. Я проснувся на будильник в 8 часов. Офіс відкривається в 9. Я заснув, потім опять в 9 проснувся, різко вскакнув, покупався, і ми вийшли. А, і розбудив пчолку. Зараз їдемо в офіс, будемо записуватися в школу. Надіюсь, що там типа все відкрито, все просто знайти, тому що по адресу показує, що там музей. Як я почитав в інтернеті, що це нормальна практика, що на карті Показує, допустим, музей, і може бути, що в тому зданні не тільки музей, а ще куча різних. Ну, блін, ну типа як офісний центр, тільки з музеєм, що-то типа такого. От, то зараз поїдемо, узнаємо. У пчолки якось бумажки не вистачає. Надіюсь, що йому не скажуть, що треба цю бумажку десь шукати. Тому що буде нормальний такий прикол, так як ми хочемо вместе в одну школу записатися, і буде не сильно прикольно, тому що тоді йому треба буде брати цю бумажку. Я не знаю, чого йому в джоб-центрі не дали цю бумажку. Точно ж не дали, да?
Да.
Ну, ти її не бачив таку.
Не.
Чи потеряв, думаєш?
Не, я такой не видел даже.
У нього, виходить, сторона там, де, точніше не сторона, а документ там, де правила інтеграційного курсу, він є, а документ з штампом і з фамілією і іменем щось немає, не знаю. Ну, коротше, зараз будемо щось хоботитися, думати, узнавати. Мы чуть-чуть запутались. Тут, получается, библиотека на первом этаже, а на третьем вроде як оце те, що нам надо, офіс. Но проблема в тому, що там якісь кабінети, а не інфопоінт. А інфопоінт бібліотеки, я не розумію, куди нам надо.
А на инфопоинте никого нету.
Да, на інфопоінті нікого немає. Ми бачимо, що тут курси проходять. Но нам треба не курси, нам треба записатися на курси, які в нашому районі. І ну, нікого ніде немає. Діло в тому, що куди йти, непонятно. Коротше, піднімаємося на нижній етаж. Щас побачимо, виганять нас, не виганять, бо ми не знаємо, куди йти. От, ми ходимо, тут просто тупо кабінети. Куди йти? Странно, що на інфопоінті нікого немає. Мені ще Діма предлагав допомогти. Я кажу, та ми самі розберемося, треба ж якось розбиратися. Ой, якийсь станок. Короче, ходимо вокруг да около, тому що на третьому етажі там кабінети. Не знаю, ідемо на інфопоінт бібліотеку, тому що тут більше інфопоінтів немає. Странно.
The yellow one.
Ага, окей.
Okay, danke. The entrance is here on the back side.
Ага.
One floor up to the main floor. Knock on the door.
Окей, окей, danke.
Yeah.
Так, на інфопоінті був охранник. Він нас відправив в друге здання до якогось секретаря, і він сказав, що секретар нам укаже дорогу. Ах, як мені нравятся такі движухи. Що ти відкрив двері і що?
Да, тут сидит пиздец.
З кучою людей?
Иди глянь, да не вроде.
А з ким?
Я не понимаю, стучать надо или нет?
Да. Тут просто звоночок, но і двері відкриті. А, дзвоночок — це якщо двері закриті, наверное. Двері відкриті, можна заходити. Ти чо я везде захожу первый?
Я не понимаю, надо стукать или нет. Просто заходить или стукать. А ты что ты побачив там? Не, я серьезно спрашиваю, что там побачив?
Мы такие малолетки какие-то.
Что так? Так, ну я реально не знаю, ну понимаешь, сейчас не постукаешь, будешь, ну, буде неправильно.
Постучи, будет правильно.
Так, а подумай, дурак, если там не надо стучать. Что там было внутри? Ладно. Нам стыдно, трума. <laughs> Ми тільки що стояли і общалися, ми вообще нічого не понимаем. Нам пытаются объяснить на німецькому, ми не вдупляємо вообще. Чувствується маленькою дитиною, яка тільки родилася і вона не знає слов. І да, пчолки немає цієї бумажки, сказали, щоб нам двом записатися, треба таку бумажку йому взяти. І сказали, що назначить термін на следующу неділю, на середу, щоб подобрати нам курс.
Мгм.
Ну і там, видимо, будемо саме ближче по адресу вибирати. По ходу. Или я не знаю.
А что она говорила про место? Что нам надо сначала в школу приехать, типа, или что?
Не, вона сказала за бумажку оцю тобі. І все. І сказала, що назначу термін, що нам треба вместе пройти з нею консультацію, вибрати курс і потім уже все остальне.
А чем нас нахуй будут консультировать, если она языка не знает?
Я не знаю. Ну, це, наверное, їхні правила, так надо, наверное.
О, ты спотел.
Ну, це ж стыдно труба була, ти що? І то телефон починає дзвонити, то ще щось. Я нічого не понимаю. Жесть. Да, за последнее время більше стыда, чим за сьогодні. <laughs> У мене не було. Мені так стыдно, просто ужас. Ой, ви не представляєте, наскільки стыдно. Ви думаєте, що я придумаю? Ні, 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 ні. Тобто мені до такої степені стыдно, що я навіть вийшов і капюшон одів не із-за того, що холодно, а із-за того, що стыдно. Нам сказали спочатку, що Владу треба отримати бумажку. Після цього можна буде вдвох записатися на курс і пройти консультацію. І жінка сказала, яка нам допомагала, що в середу вона назначить, ну, на середу назначить термін. Потім взяла документи, пішла десь, видимо, десь нас записала і сказала, що в понеділок.
В микрозаймах.
А?
В микрозаймах.
Да-да-да. Взяла паспорти в мікрозайм. Сказала, що в понеділок нам треба прийти з цією бумажкою. Тобто пчолки треба за цю неділю успіть отримати цю бумажку від джоб-центра. І ми в понеділок прийдемо, і вона запише.
Да.
Получається. Просто вона изначально за середу щось говорила, тепер каже за понеділок.
Я думаю, мы можем раньше прийти, если я получу бумажку раньше.
Думаєш?
Я думаю, да.
Так вона, видимо, нам назначила якусь встречу. А чого вона написала в понеділок?
Типа а-ля с запасом дало время.
Ну, може. Не знаю. Стидоба.
Но это было позорно.
Чуєш, а чого ти не общаєшся? Не це, точніше, ну хоча б через переводчик, як я.
<laughs> Так сам позорься.
А, понятно. Кайф. А ти просто мовчиш і дивишся, да? Смішно ти.
Ну, мне не смешно, мне тоже стыдно.
А, ну так отож.
Мы додому?
Ні, кофе пить.
Алекса?
Да, бас.
Вас.
Перший раз я встрітив женщину, яка. Ну ладно, не перший раз, окей, но ця прям женщина, ну а дуже приветлива. Щоб ви понімали, ми нічого не понімаємо. Я їй говорю, що типа, ну, вона розказує, і типа, через переводчик. А вона улибається все время, вона прям така, знаєте, я пам'ятаю, коли я когось з німців не понімав, вони злилися. А ця жінка, вона тільки улибалася. А ich spreche kein Deutsch. No, no, no.
Ну, да.
А, дайте нам 50 центів.
Нет, это он про рэпера.
А?
Это он про рэпера.
А, <laughs> що? Вот, і вона улыбается, я удивлен, ну, а реально, действительно, типа, ну, хорошо относится. Я просто представляю, скільки тупих людей, як ми, приходять, і вона так хорошо относиться. Не злиться. Ми не розуміємо, вона не злиться. Я реально ожидав, що зараз буде злитися, тому що я б, наверное, на її місці злий би був до ужасу, що мене не розуміють. Тому що вона питається об'яснити, але я ж розумію, і навіть моментами було таке, що я не розумію язик, але я розумію, що вона говорить. В плані, ти суть влавлюєш. Слово десь якесь почув, десь щось показала, і ти розумієш, що вона має в виду, но все одно через переводчик переводиш. Короче, жесть. Так, Пчелка розказав чужу ситуацію, і тепер я поняв, видимо, чого в нього немає документів. Він каже, що йому назначали один термін, він тоді рішав вопрос з квартирою. От. І потім другий термін. Ну, взагалі, на першому терміні його кудись відправили, він прийшов в агенції. Там, то есть, є джоб-центр, є якась агенція, або як це переводиться, наверное, з трудоустройства, или що-то таке. От. Його відправили в джоб-центр. Потім на другий термін він пішов, сказав, що він поміняв прописку. І все, і йому сказали: "Ну все, увалюй з нашого джоб-центра". І походу не дали оцю бумажку. І зараз прийшлося йому писати, питати, щоб термін назначили, чи відповіли, сказали, що ось тобі ця бумажка, не знаю. Там ще кажуть, що зараз прекращають інтеграційні курси, але я так розумію, що їх прекращають міграційна служба або от міграційної служби, щось таке я чув. А джоб-центр так і далі продовжує вроде видавати ці бумажки на інтеграційні курси.
Появился некий вопрос.
Який?
Как нам пройти?
А, так ми можемо через Примарк зайти і вийти.
А можно?
Ну, думаю, да. А чо нет? Ребята, сьогодні я можу офіційно сказати, що день крінжа. Ситуація за ситуацією. Получається, в офісі цьому крінжа. Потім приїхали в кофейню, підходить до нас ззаді, ми обсуждаємо, що ну крінж, ми нічого не розуміємо, типа. І тут ззаді німець підходить і щось спрашує, і я думаю, він спрашує за те, чи ми вже заказали, или він спрашує за те, чи ми в очереді. І я не розумію, чи пчолка до мене дивиться, я на нього, я просто такий, я, і він стоїть, типа, ну, розуміє, я такий, я.
<laughs> Не-не, он спрашивает, мы не понимаем, что.
І просто стою.
Мы стоим, переглядываемся, Алик такой: я. Я такой, я тоже говорю, такой, я, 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 я.
І все, і ми тоді стояли в очереді, і далі я пчолки говорю, що сьогодні за день такий? Кажу, якісь ці крінжі. І він мені каже, у тебе зараз ще, ну, обично ми тут заказуємо кофе і, ну, вже знаємо, що говорить. Каже, в цей раз у тебе рішать спросить за цей американо чи купаж ти будеш.
<laughs>
То есть, ну, ви бачите, да? То есть я растерянный вообще максимально. Я тільки що даже там растерявся. Купаж чи арабіка? Типа спросять, а я не буду знати на німецькому, може, там у них по-своєму якось кажуть купаж чи арабіка. І він мені це сказав, накрутив мене. Я стою, беру кофе і починаю говорити, короче, і тупо я постоянно нормально заказував, і тут моментом я забуваю слово «з». То есть я сказав американо, розмір, но не сказав з молоком. Я розумію, що я хочу з молоком. Я кажу американо і стою, і в мене в голові англійське крутиться, німецьке. Я думаю, як сказати «з». І потім я вспомнив, що mit Milch, і сказав mit Milch. Тут ще дівчинка красиво працює, вона ходить, жопою своєю крутить, цей разум затуманює. Ходить, підійшла, ми стоїмо вдвох, вона підходить так до столика, так ногтями стукає по столику. Я дивлюсь, думаю, а я німецький то не знаю, а вона, ну, вона прям реально заряжена. Вона похожа на мексиканку, наверное, да? Или на кого? Или на мулатку чуть-чуть. Ну, вона така загорівша, не? Или не?
Ну, может, там макияж такой. Не суть, но она пиздата.
Ну, вона дуже красива, да. Ах.
Как в песне Каспийского груза.
А тепер.
Только я забыл текст. Но она
Да простит меня Господь, но она пизда.
пиздата.
А, після того, як це скільки крінжа случилося, і ще й плюс ця дівчинка крута жопа, я такий думаю, ну да, німецький би не помішав би, поэтому по-любому будемо записуватися.
Да, только раньше она хоть работала, а сейчас как будто она тупо выходила по кофе, да, жопой крутила.
Жопою крутила. Знімаєш, да?
Не.
Що ви понимали, ребята, стоїм, п'ємо кофе, і до нас підходить жінка, каже: "Доброго дня". Я подумав, що просто, ну, почули, що ми розмовляємо українською, і підійшли пообщатися, а оказується, ця жінка дивиться мої влоги, дуже приємно і неожиданно. В принципі, Я не удивлен, я не знаю чого, но в Берліні нас часто узнають. То есть Пчолку, мене, Якова. І ця жінка розказала, дала советы за курси. Сказала, що да, ребята, учить, я советую, я вот тут 4 года. Вона з Енергодара, кстати, Енергодар сейчас, к сожалению, оккупированный, там атомна станція знаходиться, і Енергодар від мене, якщо считать через річку, через Каховське водохранилище, яке раніше було, 15 кілометрів. Якщо считать в об'їзд, 46, по-моєму, или що-то таке. От. То можна сказати, що це землячка. От, і вона нам подарила книгу. Я говорю, там, та ну не надо, ну якось не знаю, неловко було, але вона сказала, ця книга їй вже не надо, бо вона, я так розумію, що вже пройшла цей курс.
Но это ж типа вообще для вот таких, как ты, как я.
Да, це прям для таких, як ми.
А женщинка, она выучила уже язык.
Да.
Она идет на C1.
І сказала, що книжечка ця їй не надо, і нам подарила книгу. Дуже дякую. Дивіться, книга тут куча простих слов, які не помішає нам вивчити. Якісь заметочки даже тут є. То от зараз запишемося, і якраз вона нам буде полезна, тому що в будь-якому случае, походу, нам прийдеться купляти книги. Дуже багато книг дав руки, я знаю, що холодно. Пчелка казав, що не хоче знімати, бо в руки дуже холодно. Подивіться, які красні руки. Я не знаю, що так похолодало, зараз -1, да?
Минус 4.
Мінус 4? Ого! А вчора сонце було, що ви понімали. От, то ця книга нам понадобиться по-любому. Буде полезно. Дуже дякую ще раз. Приятно, що узнають. Класно. Да, можеш вирубати, бо холодно труба.